Взуття Крем + Екстра тридцять п'ять кілограмів. Дивимось. Перші кросівочки Nike. Наступні ось такі чорненькі, дуже красиві. Знову Nike в чорному кольорі. Ось так вони виглядають. Так, ось такі Nike. Так, ось такі білі кросівочки. Чоловічі з сіточкою. Ось такі. Тут замш. Наступні знову з сіточкою в сірому кольорі. Далі біленькі. Тут є як доросле взуття, так і дитячі. Маленькі адідаси. Наступні ось такі жіночі каблучки. Такі ось адідасики. Наступні тканині в сірому кольорі. Так, о, це дуже такі класні, з сіточкою. Такі кросівочки. Наступні ось такі шкіряні. Далі, вау, дивіться, які кросівочки чоловічі. Знову жіночий каблучок, ось так вони виглядають. Найки. Ось такі. Йо-майо, дивіться. Оп. Люди, в лотику цілих тридцять п'ять кілограмів взуття. тридцять п'ять. Ще одні. Ось такі дитячі. Так, це у нас ось такі. Ага. Дивимось далі. Кросівочки. Ого! Дивіться, якісь велюрові, нічого собі.
Так, біленькі ось такі. Адідаси, дивіться, які. О, ці дуже класні. Замшеві. Оп. Нічого собі, який тут каблучок, дивіться. Так, це розмір тридцять восьмий. Наступні будуть ось такі лодочки з паєточками. Так, маленька нозя, дивіться, які класні. В чорному кольорі ось такі. Знову каблучок жіночий ось так виглядають. Так. Лофери чоловічі великого розміру. Оп. Тут показую вам швиденько, щоб відео не було дуже довге, тому що, вау, дивіться, тому що тут аж цілих тридцять п'ять кілограмів взуття, а треба показати все. Ось такі. Оп. Вау, які каблучки, але я не можу знайти другу пару. Добре, покажу потім. Наступні ось такі. Дивіться. Люди, тут так багато взуття жіночого, чоловічого, навіть дитячого. Ось який тут каблучок. Всяких різних кросівочок, каблучків. Ось такі. Вау! Просто гляньте, клас! Дивіться, як вони переливаються. Йо-моє! Куди ж їх ставити? Дуже величезна кількість. Ось такі кросівочки. Оп. Знову дитячі. Ось такі темненькі, є каблучок. Такий міні-каблук. Так, наступні. Ось такі в чорному кольорі, вони переливаються, виблискують. Йо-моє. <laughs> Так, наступні ось такі.
Лодочки з паєточками. Кросівочки в чорному кольорі, ось такі вони. Можу вам показати, то що вони зав'язані. Так. Дивіться, з паєточками. Всякі-всякі різні. Наступні великий розмір чоловічі ось такі. Оп. Так, знову лодочки, ось так вони виглядають. Такий чоловічий великий розмір. Так. Все, я добралась до цих каблучків. Дивіться, яка краса. Ось так виблискують. Наступні ось такі чорненькі. Ось такі темно-сині. Оп. Так, швиденько вам показую, що залишилось в лотику. Це ось такі на каблучку. Ось такі. Дивіться, які гарні якісь паковані. Ось такий каблучок. І показую вам дві останні пари. Це ось такі вони. І ось такі маленькі. Для замовлення вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забирати.